Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй і це мій канал "Справи улюблені". Сьогодні я хочу поговорити з вами про такі квіти, як лілії. У мене розквітла лілія, вона дуже красиво виглядає, і я вирішила розповісти про ті лілії, які я купувала минулої осені, посадила їх і що сталося з цими ліліями. Це були сортові лілії, гарні. Одна із них зараз на вашому екрані. Виглядає вона дуже красиво. Дивіться, вона така, її можна використовувати на зріз, тому що оці її стеблі, стебельки такі, вони високі. І квіточка по три квітки на одному стеблі, ну, виглядає це дуже шикарно. Так воно красиво виглядає. Зараз я покажу зверху. Я думаю, що в букеті такі квіти будуть виглядати дуже гарно. Я брала три цибулинки, оця була найкраща, вона виросла і гарно виглядає. Друга цибулинка була приблизно такого типу, ну от саме така по сорту. І називалася вона, якщо я не помиляюся, тигрова, але сталася оказія, весною я розрівнювала, ну, якби не помітила те місце, куди я садила свою лілію, і весною я зрубала верхушечку. Лілія ще не зійшла, а я тут розрівнювала земельку, і ось бачите, що в мене з цієї лілії. Виходить, вона довго-довго потім не сходила, я думала, що вже я її не побачу, але все ж таки трішки от якби над землею появилися листочки. Ну і я надію, що на наступний рік ця квітка також буде квітнути. Але в цьому році я от зробила таку неприємність. І третя лілія була трубчаста. От у мене тут білі, це мої лілії білі. Я їх також пересаджувала, і вони ну, квітнуть тільки по одній квіточці. А оце ось сюди, це та квіточка, яку я садила осінню куплену. Але цибулинка була така малесенька, невеличка, і вона, бачите, вона не квітне. Я не знаю, чи буде на слідуючий рік квітнути, тому що вона як мінімум наполовину менша, чим ці квітки, які квітнуть. Ось така. Вона повинна бути отакого типу трубчаста, тільки жовтого кольору, оця квітка. Тому, коли ми платимо великі гроші за цибулинки, це не значить, що нам прийде, скажімо, товар такого розміру, який буде вже рости і квітнути. І в цьому році Я попала на розпродаж. Оце ось сюди лілії, три штучки. В кінці травня, ну вон третя там меншенька. В кінці травня був розпродаж, я показувала вам розпаковку, і я купила зі скидкою отакі махрові лілії. Вони були дуже гарні цибулини, це я купувала в іншому інтернет-магазині. Тут уже цибулинки були дуже гарні і по розміру, і вони були пророщі, і вони були з корінцями, тому буквально після посадки на другий чи третій день вони вже зійшли. І оце цим квіточкам десь приблизно 3 неділі після висадки. Ну, десь приблизно 3 неділі, може трішки менше. Вони виглядають ось таким чином. Я не знаю, чи встигнуть вони розквітнути в цьому році, чи може і не будуть квітнути, але в будь-якому випадку я їх купила набагато дешевше, чим вони продавалися весною. Тому я <laughs> розраховую на те, що ці квіти також будуть гарними і красивими. Отакі лілії.